Ну, а тоді вже в сорок четвертому, сорок четвертому році вже прийшли до нас з Великої України, тоді вже ми назавжди разом.
Ну да, десь в кінці.
І тоді вже пішли ха- господарювати совітська влада, вже на свій лад, вони вже робили все, що хотіли. Уже вони взялися повністю до людей, повністю вони почали вивозити людей, почали людей вивозити не, не сім'ями, а, а поїздами, а поїздами вивозили людей. Усіх, особливо це ж було після того, як Німеч... як німці були, побували. Там хтось, може, там хтось десь там робив, а там ще щось, а ще хтось, а там був перекладач, а там був, а там хтось був такий, що, що ніде не робив, а знав німецьку мову або ще щось. То все було туди в Сибір, то все пішло в Сибір, і вже тоді повністю вони господарювали так, що вже, я ж говорю, що вже не, не, не десятками вивозили, а вивозили людей цілими составами, цілими поїздами. Ну і я вже була, вже тоді е, е, за час війни, то в школу ходили, не ходили, а тоді вже почався восьмий клас зібраний за тих, що вже прогуляли, що роки пройшли, а тоді, що не попадали вони у школу по якихось причинах, а тоді вже був зібраний восьмий клас, нам вже прислали учителів з Великої України, у нас вже перевиховували, нам вже е, пропонували комсомол, щоб ми в комсомол поступали, а ми в комсомол не поступали, бо це ж було нам, ми зовсім були виховані в другому дусі. Ми знали, що ми українці і що комсомол це не для нас. Ой, і так уже десь до сорок сьомого року, вже я десь була, мабуть, у якому класі, у сорок сьомому році.
Ну, в десятому то за так.
Вже так, вже ми були в, вже в дев'ятий, десятий клас. Ми були перший десятий клас випускний у школі у Миколаєві. Перший десятий клас це був після війни. Я ж кажу, то ми вже зібрані там були діти, що були й старші за нас, що пройшли, в його вже роки пройшли. У нашому класі було три сім'ї, три родини було таких, що наших друзів, наших друзів, однокласників, вивезені були сім'ї. Троє хлопців, це був Борець.
Чому їх вивезли?
І Чому вивезли? Бо вивозили всіх, кому які нашкодили причини. Той був багатий, той був націоналіст, той був е, щось ще е, прогнівився при Німеччині, був той кимсь чи з чимсь. Та тепер він вже ж треба було, щоб він, щоб він відповідав за те, що він зрадив, що він зрадив радянську владу. Тоді оці всі люди там, то вони були всі враги народу. То всі були враги народу. От і їх вивезли три сім'ї таких, і ми складалися, посилали посилки. Вже ученики, діти. Продукти ми посилали. Продукти. Вони ж поїхали геть без нічого, як кажуть, голі, босі і голодні, десь там в Сибір.
А він в листах розповідав, чим вони там займаються, працюють, що вони роблять, які умови.
Ну, а де їх загнали, там вони роблять, чи на лісоповалі, чи де, чи в шахтах, чи де вони. Де кого вивезли, де кому прийшлося. Там, там, так, так.
У Читу там вивозили там.
На лісоповал вивозили, на шахти вивозили. І вийшло так, що я одержала листа е, від, як, вроді як подяку, від того, е, від того товариша, що посилали посилки. Я одержала листа. Я відписала йому, відписала йому, а він ще ж написав листа, як він вже в Сибірі, то він вже не боявся <laughs> нічого. То він написав листа, ще й написав «Слава Україні» в листі. А це ж тоді було дуже страшне. То такого не можна було не то, що говорити, а й думати не можна було. А він мені <laughs> прислав такого листа, що ще й написав «Слава Україні». Ну, а я що йому відповідала і написала, що е, не переживай, якось, може, воно пройде, ну, як, як звичайно в такому листі. Ну, ще й додавала, що колись і на нашій вулиці буде свято. Таке я ще написала. Ну, оце вже, то вже був кінець, мабуть, тому, що був приговор мені на десять років. Ну і виходить, що тоді, тоді я закінчила десятий клас, це було десь у десятому класі, це така переписка у мене була. А десятий клас я закінчила успішно, я займалася добре, у мене завжди грамоти були, все в мене було в порядку з наукою. І поступила я в медичний, Львівський медичний інститут. З, тоді конкурс був п'ять чоловік на місце, я пройшла успішно конкурс цей і стала вже студенткою інституту. І вже, а вже в інститут, як ми поступили, то вже ми попали, як кажуть, на облік особливий. В інституті вже багато було е, В інституті вже було багато таких, що після війни, що були солдатами, що були офіцерами, вже для їх місця треба були. А нас вже на особливий облік, що ми в комсомолі були, щоб ми працювали з ними, що ми, да, що ми не були в комсомолі і тут не поступаємо.
Не, не були в комсомолі.
І вже почали визивати, щоб ми працювали, у ка ге бе почали визивати, щоб ми працювали. Приходили і на побачення до мене, і е, такі дані требували, що там ще, ще там церква така була у Львові в кінці Личаківської, що там студенти в основному збиралися, бо з інституту, воно якраз було в такому районі, що багато студентів там збиралося, ходили в церкву, люди були там, до церкви ходили, і ми ж ходили. То, то приходили та й мені давали, що там так, таке, таке, чи бачила тих, чи бачила тих, чи там все. І це все знімали на фотографії. А я, а я, не, а я не вступала в їхню роботу і не давала ніяких даних, таких, як їм треба було. Вони мені тоді показували, що я говорила одне, мені показували фотографії, що я ж неправду кажу, все. Ну і тоді вже, і тоді вже і ці листи ж вже були в їх, вже воно було готове. І арештували мене двадцятого жовтня, мене арештували. Якраз це був період, що до жовтневої революції. Не знаю, чи це правда, чи неправда, що в ту ніч з інституту арештували п'ятсот чоловік студентів наших.